Привіт, це огляд крутого фітнес-годинника до тридцяти доларів. Зустрічайте Haylou Watch S вісім. І зараз вам все детально про нього розповім та покажу. І в кінці відео буде конкурс на цей годинник, тому додивись до кінця, не пожалкуєш. Починаємо. Отже, годинник отримав дизайн а-ля Apple Watch Ultra, корпус повністю із металу. На правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня поворотна головка, вона виконує дію виклику меню годинника та дію додому. Нижня відповідає за виклик тренувань і при затисканні викликає меню останніх запущених застосунків. А також тут на правій грані розмістився мікрофон для розмов по годиннику, а зліва вже сам динамік. Товщина майже дванадцять з половиною міліметрів, годинник розміром сорок один на п'ятдесят один міліметр. Ремінець приємний, силіконовий на двадцять два міліметри. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. Так-так, тут у порівнянні з моделлю Haylou Watch R вісім встановили класику, магнітну зарядку замість бездротової зарядки. Отже, в нас тут квадратний злегка вигнутий дисплей, діагональ одна ціла дев'яносто шість сотих дюймів, матриця AMOLED, роздільна здатність чотириста десять на п'ятсот два пікселі, частота шістдесят герц. І дисплей тут яскравий, все ж таки AMOLED є AMOLED. На сонці читати інформацію з годинника буде зручно. Always-on Display тут присутній і він тут середній по яскравості. Не самий яскравий, але видно краще, ніж на моделі Haylou Watch R вісім, де він був дуже тьмяним. І, до речі, під час увімкненого Always-on Display при піднятті руки дисплей не загорається. Працює годинник цілком швидко, але інколи бувають трішки затупи, лаги системи, але вони не критичні, але прошивка ще трішки сирувата. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас моніторинг пульсу, активність за день, моніторинг ес пе о два, погода, музика, а також ще можна додати чи видалити деякі віджети, міняти їх місцями не можна. Свайп зліва направо відкриває бокове меню, тут в нас час, дата, будильник, погода та чотири останніх запущених застосунки. Свайп зверху вниз відкриває сповіщення, символів приблизно середня кількість, смайлики не відображаються, іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. І свайп знизу вверх відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, екран увімкнений п'ять хвилин, функція підняття руки і годинник загорається, ліхтарик, режим Д Н Д не турбувати, яскравість дисплею, налаштування, функція телефону, калькулятор, знайти смартфон, заряд, секундомір, встановлення паролю на годинник, авіарежим – це по суті вимкнення Bluetooth функції годинника та календар. Верхня кнопка викликає меню годинника і в меню в нас активність за день, тренування, тут більше ста спортивних режимів, в тренуваннях не можна керувати музикою. Моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, моніторинг сну, Моніторинг стресу, також є автомоніторинг. Записи ваших тренувань, телефон, чують мене і я чую співрозмовника добре, мікрофон нормальної якості, ім'я контакту відображається. Пошук смартфону, рівень насичення крові киснем ес пе о два, вимірювання тиску і, звичайно, сподіватися на достовірні результати від цих датчиків не варто. Погода поточна, детальна та на шість днів вперед. Секундомір не працює в фоновому режимі, керування музикою на смартфоні з годинника, керування затвором камери з годинника, будильник, сповіщення, таймер працює в фоновому режимі. Вправа дихання, гра для того, щоб вбити трішки свій час. Та налаштування. Тут в нас вибір циферблатів, налаштування функцій підняття руки і годинник загорається, режим не турбувати, встановлення паролю на годинник, Always-on Display два види. Приліжковий годинник, коли ви заряджаєте годинник, завжди горить анімація зарядки годинника. Регулювання яскравості дисплею, вибір мови, української, на жаль, на момент запису відео немає, російська є, але користуюся тільки англійською мовою. Вибір стилю меню, вимкнути годинник, перезавантаження, скидання налаштувань, а також інформація про годинник. Застосунок для годинника називається Haylou Watch, і цей застосунок звичайний, є вибір циферблатів, яких десь більше ста штук, кастомізувати один циферблат можна, а в іншому все по класиці, все дуже просте і без варіантів кастомізації, віджитів і так далі. Годинник працює на версії Bluetooth п'ять три, працює стабільно, захист від вологи по стандарту три атмосфери, тобто дощ не страшний, але не для плавання та купання. Підтримка iOS присутня. Вібромоторчик стандартний, жужить слабенько, і, до речі, під час дзвінку годинник слабенько вібрує і звуку зовсім не видає. Батарея в годиннику на двісті сімдесят міліампер годин, якщо коротко по автономності, то розряд за день у мене складав десь у середньому тридцять-сорок відсотків, себто до двох-трьох днів плюс-мінус автономності можна вижимати з цього годинника. Заряджається годинник від фірмової комплектної магнітної зарядки приблизно за дві години. Підсумок. Haylou Watch S вісім – це гідний фітнес-годинник до тридцяти доларів від відомого бренду. По-перше, ви отримуєте відомий дизайн а-ля Apple Watch Ultra, солідність на руці, особливо в цьому срібному корпусі годинника, середній показник автономності десь у середньому два-три дні, красивий та яскравий AMOLED дисплей, можливість розмовляти по годиннику, але слабке вібро, немає звукового оповіщення під час дзвінку, слабенький застосунок та інколи є лаги годинника і сирість прошивки. Але у підсумку за цю ціну варіант точно непоганий. Посилання, де купував Haylou Watch S вісім, залишаю в описі під відео. А зараз обіцяний мною конкурс на цей годинник. І цей конкурс буде присвячений до наступаючих свят Різдво та новий дві тисячі двадцять четвертий рік. Умови, як завжди, дуже прості.
Підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково відкрийте підписки, щоб я міг перевірити дійсність підписки на канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити один будь-який коментар під цим відео і в кінці вказати напис U A. Результати конкурсу будуть опубліковані двадцять п'ятого грудня на Різдво в моєму телеграм-каналі izziALNO, тому також на нього підпишись, там буде ще один додатковий конкурс для підписників мого телеграм-каналу. І бажаю тобі успіхів. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, підтримай український контент на Ютубі, постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях та на телеграм-каналу підпишись також, там багато цікавого. І не забувай, що в мене є своя барахолка товарів після оглядів, де я публікую товари, які продаються після огляду за гарною ціною в Україні. Всі посилання ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі.